Дивіться, що показує по нижнім чакрам сильний пробой. Немає по е, загальній аурі енергетика вже цілісна. Е, звернулася людина, проблеми з пам'яттю, проблеми з тим, що не може нічого зробити, перекриті шляхи. Куди б не звернулася б людина, нічого ніде не виходить. Просто перекриття шляхів і показує по нижній чакрі пробой. Пробой іде, що іде по внутрішньому стану. Дивіться, як видно, що перекриті шляхи. Людина ходить по колу, по колу і не бачить виходу. За що б людина не взялася, нічого не виходить. Вона йде, ніби по кругу йде, йде і не бачить геть виходу. Ось як перекрили шляхи людині дуже сильно. Це знімається і далі ставиться захист для того, щоб оцей негатив, оця порча, яка була зроблена цій людині, не повернулася знову. Ось гляньте, багато вже знялося, а перекриття шляхів ще знімається і знімається дуже сильно. Було зроблено такий ритуал. За допомогою звертайтеся у приват.